Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо найдешевший в Україні з китайських тракторів з кабіною Shifeng 244. Одноциліндровий дизельний двигун, вал відбора потужності на 540, гідронавісний механізм, трьохточковий компресор, магнітола, можна музичку слухати, радіо в салоні, комбінована панель, люк. Фари для нічної їзди. Заїжджає в машину. Забули включити повний привід, але заїхав і на задньому. Передні противаги задні. Генератор там у нас стоїть. Так, компресор спрацював, тормоза. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Навісне причіпне обладнання в наявності. Замовляйте.